Позичайка Аріетті – це ще один неймовірно милий та камерний витвір казкової студії Гіблі. Аніме зачаровує своїми теплими барвами з перших кадрів, розгортаючи для глядача надкреативний світ таємних мешканців, маленьких людей, котрі хоч і мешкають пліч-опліч із нами, проте спритно ховаються від наших очей. Та окрім дуже милої і доброї історії, аніме піднімає цікаву психологічну тему двох різних типів ставлення до складних життєвих обставин. Як саме нам розкривають цю тему крізь сюжет і як із психологічною інтерпретацією історії допоможе американський психолог Джуліан Роттер. Отож залишайтесь в нашій корчмі і гайда! Мальовничі кадри знайомлять нас із одним із головних героїв – хлопчиком на ім'я Що. Він разом зі своєю тітонькою переїжджає до старого будинку, в котрому його мама разом зі своєю сестрою провела дитинство. Але фамільний котедж приховує маленькі таємниці, і одну із них, що помічає в кущику духмяних трав. Крихітка Аріетті, котру виловив поглядом головний герой, зібравши подарунок для своєї мами, стрімголов біжить додому. Ми бачимо, що Аріетті мешкає зі своєю сім'єю в малесенькому будиночку під підлогою шафи. Із діалогу батьків Аріетті ми розуміємо, що життя її родини хоч щасливе, проте непросте. Для того, аби мати якісь ресурси для існування, батьку доводиться вибиратись на небезпечні вилазки у будинок і позичати у людей крихти їжі та різне дрібне побутове приладдя. І на Аріетті якраз чекає її перше в житті позичання. Але, на жаль, досвід першого позичання для Аріетті був невдалим, адже на очах у батька, що помічає головну героїню та говорить, щоб вона не боялась, адже він вже її бачив у саду. І так спокійне життя сім'ї Аріетті опиняється під загрозою, і перед ними постає вибір між тим, аби далі залишатися в будинку під страхом людської загрози, або ж піти на небезпечний ризик у пошуках нового помешкання. Варто зауважити, що Що теж спіткав непростий життєвий виклик. Із діалогу тітоньки та покоївки за вечерею ми дізнаємося, що головний герой має хворе серце, і на нього чекає складна операція. Цей важкий період бідолаха Що переживає сам, адже через роботу його мама не може бути разом із ним. І так ми стаємо свідками двох чудово описаних життєвих драм, котрі креативно репрезентують психологічне вчення американського психолога Джуліана Роттера про локус контролю. Локусом контролю Роттер називав суб'єктивний спосіб, за яким люди виокремлюють причини своєї поведінки та умов, в яких вони опиняються. Так Аріетті та Що обоє стоять перед важким життєвим етапом. Аріетті на порозі небезпечного переїзду зі сім'єю, котрий веде через величезний світ, а Що вимушений боротись із важкою хворобою. Проте головні герої ставлять себе у цих життєвих викликах на зовсім різні позиції. Роттер виділяв два типи локусу контролю – зовнішній та внутрішній, і якраз драматична круговерть двох головних героїв прекрасно їх відображають, а подальший сюжет дозволить нам їх цікаво охарактеризувати. А перед найсмачнішою частиною хочу нагадати вам про те, що у мене є Patreon, на котрому ви можете мене підтримати як автора. Мінімальна підписка подарує вам доступ до ексклюзивного контенту, котрого немає на Ютубі, чату патронів, списку рекомендованих мною якісних кінострічок та вдячної згадки у відео. Пам'ятайте, що ваша підтримка дуже важлива, адже без неї я не зможу працювати над оглядами. І дуже дякую патронам та патронесам, котрі вже підкинули дзвінку монету в скарбницю моєї корчми і дозволили, аби це відео побачило світ. Що робить спробу налагодити контакт із Аріетті, даруючи їй кубик цукру, котрий їй із батьком так і не вдалося позичити. Проте батьки застерігають головну героїню про небезпеку, котра може чекати на них через зустріч із людьми. Але головна героїня хоче взяти ситуацію у свої руки та виправити її. Тому Аріетті віддає цукор Що назад та просить залишити їх із батьками у спокої, Що ділиться із нею своїми переживаннями щодо самотності, і це налагоджує місток довіри між ними. Цей епізод активного волевиявлення Аріетті дозволяє нам визначити її тип локусу контролю. Він має назву внутрішній. Люди із цим типом шукають причини своїй поведінці в собі та не приписують відповідальність за цю поведінку зовнішнім умовам. Так ми бачимо, що вона сміливо визнає перед батьком факт своєї провини за те, що їх викрив хлопчик, а окрім цього, розуміючи свою відповідальність за це, вона вирішує власноруч виправити ситуацію та йде на прямий діалог із Що. Вона володіє якостями самостійної, ініціативної, цілеспрямованої та сміливої людини, котрі цілком є характерними для внутрішнього типу локусу контролю. А от Що є її протилежністю, і саме це формує такий приємний глядацькому оку зв'язок між головними героями. Тип локусу контролю, котрий властивий Що, має назву зовнішній. Відповідно, цей тип головною своєю ознакою має пошук людиною причин своїй поведінці ззовні та приписування відповідальності за неї зовнішнім обставинам. Люди із цим типом не володіють визначною ініціативністю, займають пасивну життєву позицію та часто віддаються у руки долі, розраховуючи, що вона сама все вирішить. Зрозуміло, що цей тип локусу контролю Формувався у Що не просто так. Він відшліфовувався хворобою, котра стала невід'ємною частиною його життя, про що ми дізнаємося із подальшого діалогу між головними героями. І це нас підштовхує до важливого питання, як же ж формується тип локусу контролю? Головним фактором, що впливає на формування того чи іншого типу, є виховання. Так дитинство Що проходить під похмурою тінню його хвороби, і близькі йому люди відповідно оберігають його від потенційних небезпек. Проте ми бачимо, що через це хлопчик почувається самотнім. Він говорить, що він не міг гратись із іншими дітьми через слабке серце, а його тітонька наголошує покоївці, що надмірні емоції йому шкодять. З цього ми розуміємо, що Що не мав змоги активно інтегруватись у соціальну динаміку, не пробував себе у різних соціальних ролях у спілкуванні із іншими дітьми. Йому обмежували можливість проявляти ініціативу та самостійність. Першопричиною формування у нього зовнішнього локусу контролю, звісно, є хвороба, проте основний вплив мало виховання, котре здобуло форму гіперопіки, опираючись на хворобу Що. А от батьки Аріетті сформували зовсім інший підхід до її виховання, враховуючи, що позичайки мають доволі непросту життєву місію вижити, не потрапляючи на очі людям, Аріетті завжди допомагає своїм батькам та розділяє із ними родинні обов'язки. Її мама, звичайно, хвилюється за неї, проте вона погоджується із батьком, що Аріетті має навчитись самостійності та готовності до дорослого життя. Окрім цього, головна героїня має чудовий приклад свого тата, котрий віддано працює над тим, аби їх родина мала достатньо ресурсів для існування. Це викликає щире захоплення та велику повагу з боку Аріетті. Це ми помічаємо із її захопленого погляду, спрямованого на дійсно героїчну постать її тата. Так батько, розуміючи, що над їх родиною нависла небезпека, обдумавши все-таки приймає вольове рішення відправлятися на пошуки нового помешкання. Звісно, така виваженість та ініціативність не проходить повз формування особистості головної героїні. Після не дуже вдалої спроби Що поліпшити житлові умови родині Аріетті, між головними героями відбувається ключовий діалог всього аніме. Цей діалог розкриває для нас різницю між світосприйняттям людей із різними типами локусу контролю. Коли Аріетті говорить хлопчику, хто ж такі позичайки та чим вони займаються, він запитує її, чи живуть такі ж, як і вона, в інших будинках. На що Аріетті відповідає, що не знає, адже поки вона бачила лише одного. Що лагідно підкреслює дуже сумний факт, що позичайки – це вимираючий вид і скоро залишиться лише вона зі своєю сім'єю.
Така їх доля. Проте головна героїня емоційно заперечує йому, говорячи, що вони не вимруть, вони виживуть, адже так було завжди, адже так їй сказав батько. Із діалогу ми бачимо, що Шо, маючи зовнішній тип локусу контролю, налаштований досить песимістично як по відношенню до виживання позичайок, так і до успіху наслідків операції на його серці. Але Аріетті, маючи внутрішній тип, будучи звиклою покладатись на свої сили та керуючись натхненням, котре дарує їй приклад батька, має оптимістичніші сподівання. Вона вважає, що запорука виживання її виду у її руках, і вона не покладається на веління долі на відміну від Шо. І тут варто зауважити, що тип локусу контролю може змінюватись впродовж життя людини, а найпластичніший він у дитячий період під час власне виховання, і розв'язка історії дуже красиво нам демонструє трансформацію одного типу в інший. Після того, коли покоївка викрадає маму Аріетті, головна героїня, розуміючи, що самотужки врятувати маму буде важко, спішить до Шо за допомогою, і спільна пригода, ініціаторкою котрої була головна героїня, приносить їм обом цінні подарунки. Аріетті рятує маму, а Шо розуміє, що здатен своїми діями якісно впливати на складні життєві обставини та змінювати їх у кращий бік. І по завершенню історії ця чудова казкова картина закривається для нас важливим діалогом головних героїв. Прощаючись, Аріетті запитує у хлопчика, коли його операція. Він відповідає, що післязавтра, а потім додає ключову репліку: «Я впораюсь, ти дала мені волю до життя». Так ми стаємо свідками того, що Аріетті своїм прикладом у спільній із Шо пригоді продемонструвала йому, що не завжди доля сидить за кермом нашого життя на важливих його поворотах. Так у його систему зовнішнього локусу контролю вклинюється внутрішній тип, заміщуючи пасивний песимізм життєствердним оптимізмом. Позичайка Аріетті – це чудовий твір, котрий з гідністю займає своє місце в ряду інших не менш прекрасних картин студії Гіблі, даруючи нам чудову, глибоку та повчальну історію. Дякую вам, що відвідали мою корчму та склали мені компанію в психологічному аналізі цієї неймовірної стрічки. Буду дуже вдячний вашій підтримці на Патреоні, а також відгуку про цей огляд у коментарях.